Компот і грибок кандида, де зв'язок? Друзі, зв'язок абсолютно є напряму. Грибок кандида, молочниця, все любить те, що солодке, все, що закислює ваш організм. Грибок кандида себе дуже комфортно починає почувати. Отже, фрукти, фруктоза, мед, сухофрукти, солодощі, випічка, мучне, дріжджове, копчене, жарене. Абсолютно комфортно, комфортно робиться грибку кандида в вашому організмі, коли ви стресуєте, коли ви вживаєте алкоголь, коли ви п'єте дуже велику кількість фармпрепаратів. Це все закислюючі фактори, зверніть на це увагу. Бо якщо ви ходите по замкненому колу до гінеколога, він вам виписує місцеві якісь там свічки, пімафуцини, флюконазоли, ви п'єте дифлюкани, це тільки на якийсь період вам допомагає симптоматично, воно симптоматику знімає, а ви далі через місяць чи навіть швидше маєте знову молочницю. І коло у вас, воно абсолютно, ви не розриваєте це коло, ви ходите туди-сюди, до лікаря, в аптеку, лікар-аптека, вживаєте препарати і так далі. Отже, треба вплинути на причину, забрати причину, щоб грибок кандида не мав що їсти в вашому організмі. Ви повинні залужнювати організм. І що ми повинні робити? Ми повинні пити якісну воду. Кількість, якість води має значення. Слаболужна вода з P H, з мінусом зарядом і додати клітинне харчування. Клітинне харчування, я вже про них говорила, це є нанотехнологія американських вчених, які є вісім років на ринку. Еле вісім буде залужнювати ваш організм, тому що тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Сублімація – це є унікальна спресована сушка і трави, а трави – це так само гіркота, яку не любить грибок кандида. І чотири види грибів – рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, які мають протигрибковий, противірусний, протибактеріальний ефект. І дві капсули вечірні будуть заспокоїти вашу нервову систему і будуть виводити те, що знайшла Еле вісім. Ранкова капсула, Акселер вісім мікробіот, він буде виводити те все назовні. І ви побачите, як тиждень за тиждень, місяць за місяцем, а вашого грибка кандиди немає. І ви забудете про свою молочницю. Будьте здорові!